Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні будемо фарширувати оселедця, який зовні дуже схожий на суші. Рецепт, як завжди, буде написаний під відео. Беремо оселедець і очищаємо його на дошці, накритій харчовою плівкою. Відрізаємо від риби голову. Розрізаємо її по животу. Витягаємо нутрощі. Харчовою плівкою ми вкривали дошку не дарма. Зараз цю требуху загортаємо у неї і викидаємо. Так буде набагато гігієнічніше та швидше. Позбавляємося плавників. Далі надрізаємо рибу поряд з хребтом з одного та другого боку. Таким чином легше всього його витягнути. Далі позбавляємося оселедець від кісточок і викладаємо їх на паперову серветку, щоб потім викинути. Наостанок знімаємо з риби темні плівки і злегка відбиваємо її, щоб стала м'якшою. Після цього у миску натираємо одне відварене яйце, 90 г плавленого сиру. Додаємо 50 г розтопленого вершкового масла. Розмішуємо масу до однорідності. Далі харчову плівку складаємо у три шари, щоб вона була продовгуватою. З оселедця знімаємо шкірку. Зазвичай це робиться легко. Після чого кладемо оселедець на плівку, як я демонструю на відео. Змащуємо його нашою яєчною масою, добре її розрівнюючи. Посередині викладаємо 2,5 маринованих огірка. Якщо будете брати корнішони, то їх вийде трохи більше. Потому загортаємо фарширований оселедець у тугий рулетик за допомогою харчової плівки. Її використовуємо немало, щоб начинка трималася всередині. Кладемо рулетик з оселедця у холодильник на цілу ніч. Зранку знімаємо харчову плівку. Як бачите, рулетик вийшов дуже гарний і цілісний.
Розрізати його треба дуже гострим ножем. Тільки погляньте, яким симпатичним він вийшов. Це просто неймовірна краса і така ж смакота. Всередині видно ніжну яєчну масу та смарагливий огірочок. Це чудова закуска, яка стане окрасою будь-якого столу. Не забудьте прикрасити страву шматочками лимону або апельсину, як у мене. Зверху можна полити лимонним соком, посипати зеленню, розкласти по тарілці журавлину. Не стримуйте свою фантазію. Від щирого серця раджу приготувати цю гарну та смачну закуску. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, чи сподобалася вам страва. Смачного та продуктивного вам дня!